Добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «Сім гномів». А перед вами одні з найпопулярніших ялинок останніх років. Це ялинки Еліти від заводу «Смерека». Перед вами ялинка Еліт блакитна висотою метр дев'яносто. Я навмисно відходжу, щоб вам було видно її діаметр та густоту. А, ялинка Еліт має дуже гарну форму гілочки, у неї дуже широка гілка. При цьому ялинка дуже пухнаста. Всередині замотується шовковими нитками. Так, так виглядає ялинка Еліт блакитна висотою метр дев'яносто. Поруч з нею Еліт зелена метр дев'яносто. Одна з найпопулярніших ялинок. Вона дуже гарного натурального зеленого кольору. І, як ви бачите, у неї прекрасні параметри. Ялинка не є широкою, і за рахунок того, що ви можете її розпушити абсолютно по-різному, в принципі, вона підійде під будь-який простір. Поруч з нею ялинка Еліт зелена висотою два десять. Ось так вона виглядає на фоні, на задньому фоні, точніше, у неї ялинка метр дев'яносто, вам буде краще зрозуміло її густоту, висоту, діаметр. Зараз відходжу, щоб вам було краще її видно. Поруч з нею Еліт блакитна висотою два тридцять. Ми навмисно ставимо ялинки, е, різ, ну, комбінуємо там розміри і висоти для того, щоб було краще видно і ялинки не зливались між собою. Це висота два тридцять. Ялинки від метра дев'яносто по два тридцять складаються з трьох частин. Відповідно, їх дуже зручно розпушувати і дуже зручно ставити. Ці ялинки дуже легкі, і я хочу сказати вам так, що кожна з цих висот – це ідеальні варіанти для квартири. Вони не важкі, не широкі і при цьому прекрасно впишуться в будь-який інтер'єр. Перепрошую. А далі перед вами ялинка Еліт блакитна висотою два п'ятдесят. Це вже більш, більш великі ялинки, більш високі. Ми її теж знімемо. Дивіться, яка красуня. І Еліт зелена висотою два вісімдесят. Цього року у нас стоїть ялинка висотою два вісімдесят. І ми обрали саме Еліт зелену, одна з найпопулярніших ялинок і чудова висота. Хочу також наголосити, що ялинки Еліт виготовлюються в таких висотах, як метр двадцять, метр п'ятдесят, метр дев'яносто, два десять, два тридцять, два п'ятдесят, два вісімдесят, три та три з половиною метри. Всі ялинки є в наявності. Також ялинки Еліт бувають в таких кольорах, як зелена, блакитна та засніжена. Зараз ми на цьому відео говоримо про ялинки блакитні та зелені. Але також у нас ще є і засніжені ялинки, які також представлені в таких розмірах від метра двадцяти до трьох з половиною метра. Відповідно, у нас ви можете вибрати будь-яку ялинку на будь-який смак і будь-якої висоти. Зараз відходжу, щоб вам було краще видно Еліт зелену два вісімдесят. І нагадую, як виглядає Еліт блакитна два тридцять.
Еліт зелена два десять. Знімаю з різних сторін. І еліт зелена і блакитна висотою метр дев'яносто. Замовити ялинку Еліт ви можете у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua, у нас в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів New Year, а також обрати, вибрати, придбати ялинку ви можете у нас в нашому шоурумі в місті Києві. Приїжджайте до нас, ми завжди раді вам і з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні. З вами була Валерія, це інтернет-магазин сім гномів, а це ялинки Еліт від заводу Смерека.